Друзі, бачите, отака от була помилка. Це означає, що акумулятор сівший, йому не вистачає. Під'єднав, під'єднав зарядне, хоч там показувало чотирнадцять вольт, але пускового було мало. Давайте знову попробуємо запустити. Дивимося, дивимося, що происходит. Бачите, як, скільки він бере, як запускається. Свіча накала добре на себе бере. Що ж такое? Десь просадка. Десь просадка в проводах. Зараз буду шукати. Буду шукати, друзі. Мені здається, або оцей він неякісний, або десь провода обломані. Бо я вже і включив зарядне. Так що зараз знайду причину і покажу. Зробив ось так, напряму. Це взагалі виключив. Йдемо обратно, запускаємо. Зараз глянемо, скільки тут показує. тринадцять і дев'ять. Щось сильно швидко падає температура. Ой, температура, <laughs> вольтаж. Бо тут холодно, я вже замерз. Та це не годиться нікуди. Значить, дійсно акумулятор сівший. Що робимо? Даємо йому перцю. Даємо перцю. Ну, бачимо, що тут уже вирос, вольтаж виріс. І вмикаємо знову. Бідний. П'ять разів запускаю. Це я геть висадив акумулятор, виходить. Зараз побачимо все. Поки тримається. Але все одно мені це не подобається. Сильно велика просадка. Але ж все працювало чудово. Вчора все працювало, сьогодні не хоче.
Це тільки акумулятор сівший. Тому що, щоб проблема була в, провод... в проводці, то воно б изначально так було би. Це акумулятор, бачите ось. О, о. Тримає вже, не, не цей, не падає нижче. Свіча накалу зараз працює. Добавимо ще, якщо там є. Куди добавить? Да, надо акумулятор заряджать, він сівший. Цікаво, ні? О, пішов. Акумулятор треба кожного разу заряджати. А я вам скажу, чому так сталося. Так сталося, тому що ми тут сиділи, відпочивали, включили на акумулятори, і воно дуже довго крутило. І висадили повністю акумулятор, і його ніхто не заряджав. Все, він запустився, чуєте? І зараз, коли повністю запуститься, тут вольтаж підніметься, свіча накалу не так інтенсивно буде на себе брати. Кому цікаво, додивіться, друзі. Ось так. Обращайте внимание на вольтаж. Сейчас ще глянемо температура обмінника, теплообмінника. О, бачите, пішло. Вже пішов. Це температура теплообмінника. Ось вольтаж. Бачите, вже вольтаж пішов нагору. Можна збавляти тут. Все. О, вже теплим дує. Відчуваєте? <laughs> Добре. Дякую за те, що дивитесь, друзі. Підписуйтесь. Всім дякую, всім гарного дня. І ось таке буває. У мене таке сталося вперше, я вирішив розібратися з цим і показати вам. Всім